П'ять, чотири, три, два, один, нуль! Є! З Новим роком!
Ось так цьогоріч засяяла 70-річна ялинка, яка прибула у Рівне з Базальтівського лісництва на Костопільщині. Її відкриття вже стало доброю традицією до Дня Святого Миколая. В центрі міста зібралося декілька сотень людей. Для маленького сина рівнянина Максима це особлива радість, адже це перша в його житті ялинка.
Ялинка, в принципі, ввечері не видно, яка там вона. Світиться, класно, настрій класний, співають кого, нам цікаво. Ми перший раз в осознаному возрасті ходимо на ялинку, так що все добре.
Рівнянам свято сподобалось, раділи і діти, і дорослі. Кажуть, тут вирують неймовірні емоції, щирий сміх та радість.
Настрій хороший, новорічна ялинка теж красива. Ми її ждали, чекали і віримо на краще в новому році.
Настрій дуже класний і ялинка подобається. Ну, набагато гарніше, ніж минулі роки.
Новорічний настрій дуже чудовий, тому що все дуже круто.
Ну, да,
Да, набагато краще, набагато гарніші новорічні прикраси.
Дуже гарна ялиночка. Настрій, ну ще не новорічний, але все класно.
На рівнян чекала святкова програма, виступи місцевих творчих колективів, танцівників та розіграші призів. Не змусив на себе чекати і святий Миколай, який з'явився у супроводі маленьких ангеликів.
Милі діти України, йдіть в майбутнє без тривог, рідну землю ви шануйте, з вами правда, з вами Бог. Будьте завжди чемні, діти, помагайте всім в житті, хто упав, подайте руку, не кидайте у біді.
Упродовж всіх новорічних свят щовечора 24-метрова ялинка радуватиме своїми вогнями рівнян. Катерина Давидюк, Євген Мирончук. Новини Рівного.